Так, друзі, прийшло час і в мене вже закривати вологу. Почну сьогодні з городів, ось біля хати закрию вологу. Там в мене багатенько городів. Бо на поля свої, мабуть, не встигну. Та й на полях там трохи сиріше, чим тут, а хай ще деньок постоїть. А на городах, звісно, вже даже пересохло. Вже земля прям дуже вже такими грудями взялася. Прям. І проблема в тому, я чекав, думав, що можливо дощ піде, передавав там на завтра, на післязавтра дощі. А вже не показує, вже там щось показує через тиждень, можливо, дощі. Коротше, така то справа. Ну, буду пробувати. Що я хочу зараз закрити, бо на цей город я хочу внести добрива, любофосу купив трохи там. Бо тут будуть овочі, ну таке, огородина. Пів огородина буде, а половина буде соєю. І хочу розкидати, щоб воно розтворилося якомога краще, перейшло в потрібну мені форму добрив. Так що такі то справи. Зараз завожу трактор, підцепляю культиватор. Закривати вологу буду цим культиватором. Він має захватом 3,6 метра. Борінок у мене немає. Раніше були там, але вони теж 4 борінки, тільки мені не дуже подобалося, як вони працюють. І плюс захват, що тих було 4 метри, що цих 3,6, і трошки наче менше. Ну, я виміляю цього культиватора мілесенько, і він прям робить непогану картинку, якщо земля, звісно, стигла. Тут, я думаю, звісно, вже буде не таке все чудове. Ну, тут я ж ще буде два рази проходиться, то й зараз закриття вологи, потім може ще будуть дощі, трохи грудочка порозкисає, і вже при культивації, я думаю, буде воно все гаразд. Воно, ну, не скрізь пересохло, ну, вершок уже, звісно, такий, вже прям вже камінь. І його ж вже не розтовче, навіть якщо був коточок би на культиваторі ззаді, то його вже нічого не зробиш. Воно ще морози були, так що воно влагу видавило, треба було раніше закривати. Воно чекав, всі говорять рано, рано, наче ще календарна зима, типа ще треба було раніше не слухати нікого, виїжджати. Ну нічого страшного, думаю, то не біда. Так що зараз іду, завожу трактора, підцепляюся і будемо пробувати закривати вологу.
Так, ну що, почав я закривати вологу, спробував я з утра. З утра взагалі не пішло. Почало тут вергати здоровенне груддя. Страшне, земля ще була мерзла. Знизу повергало такі глиби, а вони прям мерзлі. У нас пару днів, оце 2-3 дня були ночами морози десь до мінус 3, мінус 4. І от воно замерзло. Хоча вдень було тепло, і сонечко світило. Так що я почекав, поки по іншим заняттям поробився, а це вже зараз 4 година вечора. Думаю, зайду спробую. Проїхав, коли бачу, воно розсипається, все чудово. Земелька така чудова, тобто ці грудки теж розсипаються. Поїхав по-бистрому. Тут ось через один город ще має мій город, я його зразу закрив, там 30 соток. А тут зараз розкидаю добрива і буду теж закривати. Придбав я такі добрива. Макош в мене недалеко знаходиться. Любофоска. Любофос. Ось така в нього формула. Не видно, не видно. Розкидаю на цей город, тут десь більше 30 соток, десь так. Десь в районі 30-35 соток. Розкидаю цих 50 кг. І закриємо сьогодні влагу тут. Завтра також передають мороз на ніч десь до мінус 3, так що з утра теж не виїду. Десь після обід поїду, позакриваю ще теж городи, наверно. А далі там уже ночі морозів не передають і поїду, наверно, прямиком на поле. Там буду вже ті закривати площі. Якраз поки там трактор приробиться після зими. Так що так, працюю, як розкидаю, закрию вологу, то вже покажу тут. Так, ну що, ось закривався я влаги. Трактор не захотів далі закривати. Вчора вечором почало пробивати гази в радіатор і почало викидати воду. Воно то температура зараз на вулиці невелика, тож гріться він не грівся, но почалося. Так що закрив я всі городи, вийшло в мене позакривати, на полях не починав. У нас ще не сильно хто закриває, прям, ну так потрошку почали. Так що зняв я сьогодні зранку головку і повіз її на ремонт, на шліфовку. Майстер зразу при мені розібрав її. Там заміна направляючих, сальнички, всіх клапани міняються. За сідлами він сказав, було перевіряти, бо так зразу сказати не зміг.
Так що, ну, клапана здорово болтихалися прямо у цих. У мене була проблема, що масло кидало. Тобто, якщо на холодну, кидало масло. Тобто в оприскуванні тягав прицепи, масло викидало в вихлопну. Тільки якась там оранка, культивація, все нормально, масло зразу вигоряло і чистота була, красота. А ось цим була. Ну, а з газами в мене в минулому році весною пробило прокладку. Я замінив, думав, може, там прокладка просто вже стара, ну я недавно не лазив туди. Поршневу поміняли годів 6, 5, 6, 7 назад. І більше сюди не лазили. У мене тут стоїть двигун СМД на ЮМЗ. Так що замінив я прокладку весною. Відорався, відсіявся, відбризкався і осінню знов поїхав орати. Наверно, виорав що то гектара 2, і в мене знов пробило прокладку. Я замінив прокладку знову, думав, може, прокладка погана, бо таку я дешевеньку тоді брав, яка була в магазині, мені треба було весною срочно, так взяв, яка була. Замінив, начебто одорався, тобто там все нормально було, цілу зиму їздив трактором, все було нормально. І зараз теж тобто ось ці городи я закрив, ось цей і цей, і там поїхав закривати інші. І десь, мабуть, вже на останніх городах я замітив, що починає кидати воду через розширити, ну, через кришку. Ну, я зрозумів, що вже пробило прокладку. Так що, окрім цього, як бачите, зараз циліндра в мене немає. Потік циліндр. І воно якраз би прокладку то можна було б іще потерпіти, можна було б там і на полях позакривати вологу. А ось циліндр побіг, і прям побіг здорово, прям струєю. Я на силу бігом доїхав додому, хорошо, хоч баку у мене масло чималенько було, я сюди тримаю рівень. Так що додому доїхав і по культиватору ось така біда, відламав одну лапу. Так що ці городи, звісно, доконають просто. Ну, лапу відірвав, я думаю, знаю, ще земля ще мерзла. Вночі морози бувають, вдень то вроді тепло, зараз тепло. Воно зверху корочка підсохла. Кстати, я таки не показував, як у мене вийшло. Приблизно ось так в мене вийшло закрити вологу. Грудочка присутня, але то не страшне. Це закриття вологи. Ще буде проводитися невелика, буде передпосівна культивація, так що грудочка ось такого невеличка є. Ну і так що то не страшне.
Так що такі-то справи. Головку відвіз, сказав чоловік. Там дідушка такий вроді говорить, що непогано робить головки. Повністю буде робити плоскость, бо, як він говорить, якщо пробиває прокладку, значить скручена головка. Буде він робити плоскость, сказав, пару днів. Так що зараз я на ремонті, зараз поприбираюсь тут, або бистро з утра от набрав його, він сказав, привозь, я буквально там за час розкидав це все, познімав. Це повичищаю, замовлю прокладку. Кстати, цікава прокладка, ну я її зараз не покажу, а залишилася там діда того. Прокладку я брав литовську, вона така йде, наче з герметиком. Вона, от при тому, що я вже три прокладки міняв, я ні на жодної прокладки не бачив явного сліда, що десь пробито, щоб гази куди шурували гази. Тобто на першій прокладці от було, ну може стара дуже, тобто там щось таке подобне було. А от дві оце, цю зараз і попередню, я жодної прокладки не бачу, передивлявся, ну не бачу там десь дирка, пробгар чи щось таке, щоб воно гази шурувало до води. Ну от прокладка попередня, вона от наче непогано і вжалася. Майстер там говорить, що прям видно, що вона вжалася нормально. Ну от вона не прилипла до блока чи до головки. Попередні прокладки, там ті дешеві, вони як знімаєш, воно поприлипає, ти її одриваєш, і ще сидиш, щищаєш прям. А ця легенько знялася з головкою, тобто вона не прилипла взагалі, ну ужалася хорошо. Вона йшла там з герметиком таким, литовська була прокладка, я точно пам'ятаю, що я брав дорогеньку. І везде були кольця. Так що такі то справи. Зараз поприбираю тут, беру циліндр. До речі, зараз покажу, де він там потік у мене. Да-да-да-да-да-да. Так. Ось циліндр, я так його вечором кинув, відкрутив два болта, і що два болта? Чотири болта, це що держить, і все. Треба зараз його вимити. Так, потекло в мене ось тут. Тут стоять. Вообще, я так, якщо я помиляюсь, тут должно стояти одне резинове кольце, пластмасове кільце, яке держить таке резинове кільце, і так само тут, і так само знизу. Я встановив ось тут одне кільце резинове і одне кільце алюмінієве. Да, алюмінієве. Тут я поставив два кільця резинових і одне алюмінієве. Тобто я пластмасою викинув, поставив алюмінієве, бо у мене пластмасові постійно лопалися і воно й теж пробивало.
І от в мене робив чудово, він, проблем не було. Ще й ремкомплект я поставив отей з синіми резинками, тобто такий непоганий, тобто він мене тримав. Минулому році я ще поміняв розподільник, тобто було ляпота. Зимою в мене почало підтікати оце тут знизу. Я весь його не розбирав, а замінив отут два кілечка резинових, зібрав, вроді стало нормально, і оце зараз поїхав. Потекло, почало мокріть, а потім бачу, вже прям струєю біжить. І помімо цього ще й тут почало текти. Так що зараз буду гратися, розбирати, дивитися, що тут, в чому справа. Говорю, попробувати, думаю, попробувати поставити, ну, тут два поставити і тут два резинових кільця. Тобто, ну, 4 кільця поставити. Може, воно дужче ужме його там і буде краще. Ну, я щось розберу, подивлюся, чи. Мені щось скажуть, там, мабуть, лопнуло кільце просто. Мені, мабуть, качество кілець було, і воно просто лопнуло. Бо прям так струєю побігло, не просто. Такі то справи. Так що поки з закриттям вологи процес зупиняється, у нас все одно погода така прохолодно, ніхто ще сильно не виїжджає, чекають всі дощів, щоб трохи воно може розм'якло і прогрілася земля. Так що вже наступним відео будемо закривати вологу на полі. Ну і будемо збирати цього звіра. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше.